Вітаю! Сьогодні перше липня двадцять п'ятого року. Показую вам неймовірно красиву трояндочку, називається Ла Савіліана. Цьому кущу багато років, він у мене з Чернівецької області, десь з вісімнадцятого чи дев'ятнадцятого року вона у мене, ця троянда. Ярка, яскрава червоного кольору, від червоного до помаранчевого, якась така, переливи такі помаранчевого навіть є. Ну, мені так здається, квітка напівмахрова, але дуже красива. І хвиля триває довго квітування в цієї троянди. Вона квітне майже все літо. Вона оце відквітне, потім між хвилями вон будуть нарощує такі пагани невеликі. А друга хвиля теж буде гарна. Ну, дві-три хвилі в цієї троянди. І без квітів майже не буває. Троянда зовсім не хвороблива, жодного враженого листочка, нічого такого нема в неї. Здається, ця троянда відзначена знаком A D R. Якщо так, то я напишу. Троянда невибаглива у догляді, зимостійка, з зими виходить чудово, чудово відновлюється після зими. Ну, гарна троянда з усіх боків. Про що не почнеш розказувати про неї. Не печеться на сонці вона, тримає спеку, бо в тому ж році спека, яка була. Вона не дуже висока, вона десь сантиметрів шістдесят-сімдесят, а ось широка вона. В ширину вона, ну, мабуть, більше метра. Ну, ось дивіться, де її пагани. І ось вони завершуються тут, закінчуються. Це флорибунда, рясно квітуча. Квіти не дуже великих розмірів, але їх багато. Пуп'янки, ну, такі келихоподібні, а як вона розкривається, троянда такі становиться такою блюдечком, як блюдечка форма в неї. Спочатку келих, а потім блюдечко. Ну, висновки такі, що трояндочка, ну, дуже гарна, невибаглива, нічого їй не потрібно, все вона витримує, і спеку, і дощі. В цьому ж році дощі, які і холодно, а вона не примхлива, не капризна.
як інші, на відміну від інших трояндочок, які такі капризульки, такі гарні, але капризульки. А ця така гарна і невибаглива, не викаблучується вона, як інші. Заквітає одною з перших. Ну, це я вже все сказала про цю троянду. Листя блистить. Таке і не темно-зелене, і не світло-зелене, таке посерединці щось листя. Але красиве, не дуже велике листя в неї. Ну, на цьому буду завершувати. Поставте обов'язково вподобайку цій троянді, вона ж намагається бути гідною. Підпишіться на цей канал. Всіх гараздів вам і дякую всім нашим українським воїнам, які захищають нашу державу, особливо на нашому Сумському напрямку. Ми все чуємо і хай їх Бог береже.